Головне просто слідувати моїм вказівкам в гайді. Усе інше, по суті, доволі utility. Це Shield Charge, якомога більше attack speed у, просто attack speed, щоб, ну, швидше юзати Shield Charge. Тому що, знову ж таки, з пушки не працює, працюють тільки глобальні модифікатори. Leap Slam, як ви бачите, ви не можете перейти, shield charge нути такі моменти, але ви можете їх перестрибувати. Прірви, підвищення різні, на них можна застрибувати. Дуже зручна абілка, або якщо вас сильно з усіх боків оточили, ви не можете поворухнутися, ви не можете навіть задоджролити, ви натискаєте Leap Slam і рятуєте свою дупу. Або, знову ж таки, я в Seismic Rise засунув knockback support, ви можете просто відкинути ворогів сейсміком. Коротше, да, все це просто. Scavenging Plating дає вам armor, і ви сюди суєте Vitality, це regen. В endgame версії ви юзаєте Berserk, він чомусь не хаває ХП, як має хавати. Бачите, я коли набираю це, у мене ХП не дегениться, не втрачається, хоча має. Тому, можливо, це пофіксить, тому я це раджу робити в самому кінці. У мене в гайді це описано. Тому що воно має хавати ХП, і у вас спочатку немає настільки багато сустейну, щоб це переживати.